15 травня весь світ відзначав Міжнародний день сім'ї, започаткований Генеральною асамблеєю ООН у 1993 році. Для українців День родини є відносно новим святом. Так, 13 травня в будинку культури села Дем'янець Міжнародний день сім'ї вперше відзначали святковим концертом. Про це наступний репортаж огляду новин.
Щасливий той, хто щасливий вдома. Цей вислів класика якнайкраще передає сутність Міжнародного дня сім'ї, який святкується в усьому світі щороку 15 травня. Свято родини в Дем'янцях відзначали за підтримки районного відділу культури двогодинним концертом. На сцені виступили колективи «Дем'янчанка» та «Берегиня», а також художній керівник районного будинку культури Микола Гриценко. Як відомо, любов до батьківщини починається із сім'ї, тому програма родинного свята в Дем'янцях видалася патріотичною.
Я України син і щиро гордий цим. Ні в серці не буду, її незборний дух. У мене є одна краща сторона, свічуся од роси, бо я України син.
Колектив «Дем'янчанка» на чолі з художнім керівником Миколою Козачуком одну з композицій присвятив берегині родини – матері.
Наче у всесвіт чарівні віконця, мамині яблуні в білім саду. Мамині яблуні, мамині яблуні, мамині яблуні в білім саду. Мамині яблуні, мамині яблуні, мамині яблуні в білім саду.
Через тривожні події на Сході для багатьох українців свято родини вже ніколи не буде таким, як раніше. Тому цього дня зворушливі пісні було адресовано й захисникам нашої держави, які виконували Людмила Білоус та Оксана Голота. Свої виступи виконавиці присвятили також волонтерам, благодійникам та всім тим, хто допомагає виборювати мир і незалежність України.
Якщо ти не байдужий, коли серцю тривожно, якщо ти не байдужий, відступати не можна, нам наснажує душі сяйво Духа Святого, батальйон небайдужих наближа І за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати.
Не обійшлося родинне свято без танців. Запальну атмосферу дійства відтворювали на сцені дитячі хореографічні колективи села Стовп'ях.
Моя доля як поле, де вирують вітри, я навіки твоя, до мене лети, доки не вгасли вогні. Я тебе я бачила, мене ти мене спіймав, до неба летіла.
Загалом концерт видався яскравим та сповненим позитивних вражень, адже Міжнародний день сім'ї на такому рівні в Дем'янцях відзначали вперше.
Кров людська не водиця, проливати не годиться, стережися, клятий враже, правда кривду переможе. Ой, пеня пірови, рвуться води, бо коза без води, риба без води.
Загалом концерт видався яскравим та сповненим позитивних вражень, адже Міжнародний день сім'ї на такому рівні в Дем'янцях відзначали вперше.
Кров людська не водиця, проливати не годиться, стережися, клятий враже, правда кривду переможе. Ой, пеня пірови, рвуться води, бо коза без води, риба без води.
Бо на печі батько та мати, на припічку братові діти, нема тебе я діти, на припічку братові діти, нема тебе я діти.
Після концерту глядачі розходитися не поспішали. Свято продовжилося піснями та танцями у фоє сільського будинку культури.